Привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня. Е, я собираюсь на роботку, ну хто б подумав би. восьма тридцять ранку, плюс п'ятнадцять, на дворі трошки сонечка видно. Отак покажу. Трішки хмарка, трішки сонечка. Надію, що доща сьогодні не буде. Взяв курточку, бо так, ну все-таки в кофті трішки прохладно. Не знаю, таке. Ех. Та й все, що, газую. Що це за чоловічки такі? Ну, коротше, полетів. Що хотів ще показати, які є люди свині. Тобто, ладно, це там пісочок на... О, блін, яка рука. Як світло. А що це з айфоном? Нічого себе. Ого. Коротше, пісок це там ладно, там, знаєте, такі речі. Ну а тут, ми дивимося тут, ладно, там таке, а це. А оце. Ну. Оце що це таке? Тут, коротше, фритки. А тут картошка фрі в нас тут. Ну, типа, щоб ви понімали. Тут картошка фрі. Обісране. Тут було сміття, я вже викинув звідси. А це що таке? Тут, коротше, мусор. Під цим тут мусор. Цукерка. Тут сміття. Соус, соус. Ну, типа свині. Я взагалі не представляю, як ви так. Як до цих людей можна відноситися нормально? Як цих людей можна щось уважати, можна ще щось тільки в одне місце. Тому що, ну, свині навіть такого не роблять. Все, двадцята нуль нуль. Я газую додому, кінець робочого дня в мене. На дворі було навіть вечором, оце, як заходило ще сонечко, то було плюс вісімнадцять. Зараз уже трошки знову похолодало, плюс шістнадцять, таке, ну, не дуже приємне відчуття. Все, газую, ще раз повторюсь, е, що хотів сказати ще. Ну, єдиний плюс сьогоднішнього дня, те, що знайшов в машині пиво. <laughs> Знову було фартануло, той раз ми були колись знайшли. І цей раз хтось оставив. Ну, бо ти ж його не забереш, якщо у тебе нема багажа, то ти пиво з собою, пиво з собою не візьмеш на самоліт. Тому люди іноді залишають. Іноді залишають якусь водичку, якусь там сочок, типа Кока-Колу або сік якийсь купляли цей. Е, а це попалось пиво. <laughs> Так що все, єдиний плюс за сьогодні. А так то бай-бай.